Я хотів би зазначити, що питання покращення послуг в сфері житлово-комунального господарства є пріоритетним. І Інститут міста, використовуючи найкращий світовий досвід, стоїть на позиції, що найкраще буде дбати про свій будинок тільки власник. Тому саме ми хочемо допомогти розвиватися таким установам, як ОСББ, звичайно, в місті Львові і у всьому західному регіоні. Тому ми заснували за допомогою посольства Норвегії, це перший регіональний форум, де ми хочемо дати змогу керівникам ОСББ поспілкуватися, поділитися досвідом, можливо, чомусь навчитися і, звичайно, підготувати рекомендації до змін законодавства, які допоможуть працювати їм ще ефективніше. Але я думаю, що детальніше про проект розкаже автор, керівник проекту Ostap Тимчій.
Так, дякую за надане слово. Отже, хочу розказати коротко вам про мету і завдання проекту «Перший регіональний форум об'єднань співвласників багатоквартирних будинків». І, власне кажучи, ідея форуму, вона виникла з тих міркувань, що ще в 2006 році було визнано Радою національної безпеки і оборони ситуацію в житлово-комунальному господарстві як така, що є критичною і становить небезпеку для самої держави і для її існування. Ну, звичайно, зараз 2010 рік, ситуація, мабуть, значною мірою не покращилася. І, власне, з метою популяризації ідеї залучення громадян до управління власним житлом, тобто для того, щоб кожен мешканець він брав участь в житті своєї невеличкої громади, тобто громади багатоквартирного будинку, ми плануємо провести оцей перший регіональний форум. І хочу сказати, що проект викликав дуже велике зацікавлення в наших колег по всій Україні. І зараз така ситуація, що це буде не регіональний форум, а фактично всеукраїнський. Так, і будуть залучені учасники від органів влади, місцевого самоврядування, представники об'єднань співвласників фактично зі всієї України. Хочу сказати, що основними завданнями нашого проекту це є аналіз поточного стану справ стосовно залучення мешканців до управління їхнім житлом. Також це передбачає широке інформування громадськості про можливості залучення мешканців до управління житлом. Ну, ОСББ, об'єднання співвласників, це є найбільш така поширена форма залучення мешканців до цього процесу. І так само дуже важливий аспект – це обмін кращими практиками управління житлом, оскільки ця практика вона дуже відрізняється в залежності від того, як, скажімо так, міська влада йде на зустріч об'єднанням співвласників, наскільки активні і професійні люди займаються цим процесом в кожному населеному пункті. І всюди є, де є об'єднання, всюди є, скажімо так, активні І успішні управлінці, які можуть поділитися цими історіями успіху. І, власне кажучи, форум він буде таким майданчиком, де можна буде обмінятися цими історіями успіху і поділитися оцим корисним досвідом. Основні секції робочі, в яких буде відбуватися форум, це юридичні аспекти діяльності ОСББ, так само це фінансовий менеджмент об'єднань. Велику увагу буде приділено технічній експлуатації житлового фонду. Це, зокрема, таке важливе зараз питання, як питання енергоефективності, оскільки всі ми знаємо, що енергоносії постійно дорожчають, і питання економії вони зараз виходять на перший план. І тут так само потрібно цю інформацію донести до управлінців, до голів ОСББ, до їхніх працівників, щоб вони максимально мали доступ до найновіших технологій, які, до речі, не завжди є дорогими, але не завжди є відомими, тому потрібно таку інформацію поширювати. Так само окремою буде секція – це навчання для професійних управителів житловою нерухомістю, оскільки в розвинутих державах управління житловою нерухомістю – це є професійна діяльність. На жаль, в нас поки що це люди, які в першу чергу є ентузіастами і доволі часто їм бракує таких професійних навичок. Але все-таки зараз у нас вже з'являються перші професійні управлінці, такі як от Василь Михайлович Куцюк. І думаю, з часом на цьому ринку буде хороша конкуренція, яка дасть можливість нашим громадянам, звичайно, отримати якісні житлово-комунальні послуги. Так коротко про сам проект, про форум. Якщо буде додаткові запитання, я вам дам на них відповідь. Тільки хотів ще уточнити, що сам форум він відбудеться 11 жовтня цього року, це буде понеділок. І ми будемо ще детальніше інформувати ЗМІ і громадськість про перебіг проекту. Одна з причин проведення форуму у Львові полягає в тому, що в нас процес і створення, і підтримки державної і містом об'єднань співвласників, він є, скажімо так, на першому місці в Україні, можна так сказати. І тому переважно, хоча такі заходи проводяться в столиці, тут дуже приємно, що перший такий форум відбудеться в нашому місті. Оскільки насправді в нас найбільший досвід є так само програма підтримки об'єднань співвласників.
Ну і незважаючи на те, що наші об'єднання мають багато проблем, вони є незадоволені, але це є нормальний стан. Пан Василь сидить дуже незадоволений, що там водоканалу і так далі, але попри все це, проблеми в житловому господарстві є тяжкі, це є найважча галузь, але у нас відбувається діалог між владою і цими об'єднаннями співвласників. Напевно, це стало причиною також того, що цей форум відбувається у Львові, бо ми маємо постійний щоденний онлайн-діалог між громадою ОСББ і міською владою.
Після того, як була вже розповсюджена інформація про те, що буде проводитись форум, ми мали дуже багато звернень і дзвінків. І наразі ми відбираємо перелік охочих взяти участь у форумі. Ну, звичайно, потрібно поставитись з розумінням, оскільки кількість учасників обмежена, у нас є певні квоти, тобто наразі ми приймаємо, скажімо так, інформацію від всіх бажаючих, і потім будемо здійснювати відбір учасників і вже в індивідуальному режимі всіх інформувати, когось, звичайно, ми запросимо, комусь доведеться відмовити, але в будь-якому випадку матеріали форуму, його напрацювання, вони будуть максимально широко розповсюджені. Крім того, що вони будуть розміщені на сайті Інституту міста, міської ради, так само буде видано посібник, який буде розповсюджено серед усіх зацікавлених. Тобто, я думаю, що всі бажаючі зможуть отримати цікаву і потрібну їм інформацію.